Міський голова Харкова Геннадій Кернес не з'явився на судове засідання у Київський райсуд Полтави. Кернеса та двох його охоронців звинувачують у викраденні та побитті учасників Євромайдану. Нагадаємо, мова йде про події січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді на учасників ходи на підтримку Євромайдану у Харкові напали невідомі. Того ж дня депутат Харківської облради Іван Варченко заявив про викрадення двох активістів – Олександра Кутяніна та Сергія Ряполова, після того, як вони знімали номери автомобілів друзів Кернеса біля готелю «Національ». двадцять шостого березня Генпрокуратура передала до суду обвинувальний акт в кримінальній справі щодо мера Харкова. Хронологія судової тяганини така. тридцять першого лютого почалося перше засідання у цій справі. Утім, через те, що не з'явилися потерпілі, розгляд справи відклали до сьомого квітня. Тепер засідання відклали, бо не з'явився обвинувачений. Захисники підсудного заявили, що з двадцять шостого квітня до другого травня Кернес перебуває на лікуванні в Італії. Через це вони навіть подали клопотання про перенесення судового засідання. Суд це прохання задовольнив, тож наступне засідання має відбутись вісімнадцятого травня.